Gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra.
Запропонували статевий акт. А я знаю, як вони складаються. Акти списання знаю. Акти прийому передачі знаю. Блін, це дзвони на штаб, питайся шаблон.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скільки років?
7.
Пойдет. Чого я навчився під час війни в армії? Фокусом. Абра, кадабра. Бум! Бум! Бум!
Красавчик.
Бум! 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 Бум!
Сегодня скину психолог, кум продолжай.
Постой, а можно я с тобой? Стой, можно я с тобой? С тобой, постой, стой, можно я с тобой? С тобой.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do?
Ти все набрехав. А ти як думав?
Ти, мабуть, зовсім у розпачі, що прийшов до мене.
Я живу, мне хватает на жизнь, и я не могу сказать, что я всем доволен. Я этого не могу сказать. Мне очень тяжело, мне очень больно.
I ain't happy, I'm feeling glad I got sunshine.
'Cause I can't help falling in love with
Скільки тобі років?
17.
Давно тобі 17?
Давно.
А ти ніколи не думав, що, може, просто заблукав?
Ні.
Звідки ти знаєш, що йдеш у правильному напрямку?
Ми ходимо вірою, а не баченням.
Мы перед наступлением. Мы. Я, блядь, и он. Сейчас я их победю.
Що взагалі знаєте, як тут за хлібчиком йти? Зі зброєю. Це Куп'янськ, крихітко, бо пішок. Тихонечко. І пішок багато літає, <laughs> тому ось так от.
Нам ваши гелики, вот на чем нормальные ребята двигаются.
Our own doom, let's go ahead and fight 'em.
Отъебан!
Вас ще йде. Угу. Сюди. І антенна. Упала. Тут, біля нас. Уходить надо.
Як тільки попіл впаде на сніг, я докурю, залишивши дім. В легенях розтане гіркий дим, лиш фото на пам'ять залишу собі.